Хочеш почати вивчати японську мову, але не знаєш, з чого почати? Декілька порад від викладача з Японії. Перш за все, почніть з кани. В японській мові є два алфавіту. Ну як алфавіту, да? Кани. Хірагана та катакана. Коли ви вже оволоділи ними хоча б на відсотків шістдесят, тобто вже можете більш-менш читати, тільки після цього переходьте до вивчення канджі. Для тих, хто хоче будувати своє життя саме у Японії, важливе зауваження – одразу вчіться писати правильно. Тобто не малюйте закарлючки та зверніть увагу на порядок написання рисочок. Добре. Також виберіть собі гарний підручник. Моя порада – це Мінна но Ніхонго. Мені дуже подобається цей підручник, тому що він був розроблений японцями саме для іноземців, які приїхали у Японію. І також важлива порада, так? Не пренебрігайте канджі, тому що японська мова – це і про канджі також. Недостатньо тільки знати хірагану та катакану. Вивчайте канджі разом з їх похідними. Якщо ти хочеш говорити японською мовою, знайди свого викладача. Можеш приходити до мене на заняття. Перших три уроки знижка п'ятдесят відсотків.